Армія збирається йти на клоуна. Поки вони підуть, я б на вашому місці вже давно їх би скинув. Там шестеро правлять. Чи восьмеро, вісім, вісім, вісім їх підарів. Москалі, жиди і вся та параша. І їх прибрати три секунди. Вони там в Київ хочуть Національну гвардію вести, ще щось поки не ввели, то Національна гвардія воює. Вони проти своїх не підуть. Їх мало. Якщо прийдуть війська з танками зі всім, то Національну гвардію з гівном змішають. Виходьте ви. Ви його вибрали, ви його і скидуйте. Чому мають солдати йти, які його не вибирали?